Ця історія здійняла галас на всю країну. Вже кілька днів поспіль мережа гуде про те, що працівника Львівського національного університету після проходження ВЛК мобілізували. А потім його знайшли на узбіччі дороги з переламаним черепом. Автори публікації стверджують, чоловіка побили. Однак в ситуацію вже втрутилася військова частина та ТЦК. Своє слово сказала і поліція. Все, що відомо, розповім за мить. З вами новини TSN.UA і я, Людмила Труфин. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Гучний інцидент із працівником Львівського університету. 8 лютого у мережі з'явився резонансний допис чоловіка на ім'я Владислав Кононов. Він написав про те, що його друга Степана Більченка доправили до Личаківського залізничного ОРТЦК та СП нібито для оновлення облікових даних. За словами автора допису, у той момент Більченко йшов на роботу до університету Івана Франка.
Це мій друг Степан Більченко. Ми дружимо більше 15 років. З дитинства колись ходили в протестантську церкву у Львові. Більченка Степана Борисовича було доправлено працівниками ТЦК у Львові в районі Стрийського ринку близько 9 ранку, коли він йшов на роботу до Львівського університету Івана Франка, де працював старшим лаборантом навчальної лабораторії ядерної фізики, викладаючи студентам практичні та лабораторні заняття. Доправили до Личаківського залізничного ОРТЦК та СП нібито для оновлення облікових даних. Однак його примусили пройти ВЛК всього за 2 години без належного медичного огляду. Більшість лікарів він навіть не відвідав. Степан страждає на синдром обструктивне апное сну ОАС. Проте комісія заявила, якщо зараз не турбує, значить здоровий.
Далі у дописі йдеться про те, що Більченка незаконно утримували цілий день, морально тиснули, залякували, виписали повістку та змусили підписати документ, що він нібито прибув за власним викликом о 19:00. За словами автора публікації, Більченко Степан Борисович мав дві законні підстави для відстрочки.
Він є працівником Львівського національного університету імені Івана Франка, де не один рік працював старшим лаборантом навчальної лабораторії ядерної фізики, викладаючи студентам практичні та лабораторні заняття. Він проходив альтернативну службу через релігійні переконання та мав відповідні документи, які забороняють йому брати зброю до рук.
Владислав Кононов зазначив, що його друг дуже швидко опинився під Києвом. Цитую: «Як склалася ситуація до кінця, невідомо. Але після експрес-мобілізації і швидкої відправки під Київ його знайшов на узбіччі траси чоловік і викликав швидку. В лікарні лікарі діагностували набряк мозку, перелом основи основного черепа та гематома. До кінця ще невідомо точно. Степан знаходиться зараз в критично важкому стані, написав Кононов.
Хочу додати, що в людини забрали найцінніше – свідомість, бо з якої сили треба було його бити, щоб переламати череп. Його друг, який у Львові, сказав, що є позитивні прогнози.
Я вважаю, що ситуація, яка склалася, непроста, оскільки Степан викладав ядерну фізику і працював в університеті Івана Франка. Крім того, чому порушені закони мобілізації і бронювання? Степан є світлою і доброю, розумною людиною. У важкі часи він завжди вмів знайти добрі слова підтримки, які були наповнені мудрістю, емпатією, добротою та любов'ю. Я щиро співчуваю татові і мамі, братові Степана.
Допис миттєво набув шаленого розголосу, і офіційна реакція на цю інформацію не змусила на себе довго чекати. 9 лютого з'явилася заява від Львівського ТЦК та СП. У ній зазначено, що Степан Більченко не перебував на військовому обліку в жодному ТЦК та СП та не оновлював свої дані, через що і був доставлений до Личаківського залізничного ТЦК. Після проходження медкомісії його визнали придатним до служби у ЗСУ, а підстав для відстрочки не виявлено.
Жодних медичних чи будь-яких інших документів, які б надавали йому право на відстрочку, не представив. Нагадуємо, що в освітній сфері, в якій працював громадянин Більченко, право на отримання відстрочки від військової служби мають науково і науково-педагогічні працівники закладів вищої та фахової передвищої освіти, наукових установ та організацій, які мають вчене звання та або науковий ступінь. Громадянин Більченко, який працював лаборантом, не набував самостійного права на відстрочку.
Окрім того, в ТЦК зазначили, що закон України про альтернативну військову службу в період воєнного стану не діє. Відповідно, 5 лютого 2025 року його було призвано на військову службу Личаківсько-залізничним РТЦК та СП міста Львова. 6 лютого солдата Більченка Степана Борисовича відправили до військової частини А-2900 для проходження базової загальновійськової підготовки. Тим часом заяву зробили і у 199-му навчальному центрі ДШВ, куди Більченко був відправлений. У ній йдеться про те, що інформація про побиття не відповідає дійсності, а Більченко нібито зізнався у намірі самовільного залишення частини, і є матеріали, що це підтверджують. Військові також стверджують, що ніхто не завдавав йому ушкоджень, а отримані травми він міг спричинити собі самостійно.
Під час оперативних дій було встановлено, що 07.02.2025 Більченко СБ невдало вистрибнув з машини, внаслідок чого отримав тілесні ушкодження, яка доставляла курсантів до одного з місць забезпечення, та побіг у невідомому напрямку. Відповідно, була здійснена доповідь про скоєння СЗЧ згаданим курсантом. Цього ж дня військову частину сповістили ВСП про те, що було знайдено даного курсанта, і він перебуває у лікувальному закладі.
У поліції Житомирської області також прокоментували ситуацію, розповіли, що водії виявили на дорозі травмованого чоловіка, який був доставлений до реанімаційного відділення лікарні з тяжкими травмами голови. Обставин травмування чоловік медикам не пояснив. Однак під час першочергового спілкування з поліцейськими заперечив причетність до цього сторонніх осіб, що зафіксовано на бодікамери патрульних. Нині потерпілий перебуває у лікарні, медики оцінюють його стан як стабільний.
Під час першочергових слідчих дій було встановлено, що потерпілий 27-річний житель Львівщини, солдат однієї з військових частин.
Зі слів колег, чоловік зник під час переміщення особового складу з частини, де він того дня отримав обмундирування до тренінгового центру. Чоловік знаходився у кузові автомобіля, а під час руху авто вистрибнув з нього. Під час втечі, ймовірно, й отримав зазначені ушкодження. Нині слідчі Житомирського районного управління поліції встановлюють усі обставини події та механізм отримання тілесних ушкоджень у межах відкритого кримінального провадження за частиною 1 статті 128 «Необережне тяжке або середньої тяжкості тілесне ушкодження» Кримінального кодексу України.
А що думаєте ви про цю історію? Напишіть нам у коментарях. Нагадаємо, що днями Україну сколихнула ще одна моторошна новина. На Буковині у ТЦК помер чоловік. Там проводили першочергові слідчі дії та заходи, спрямовані на встановлення об'єктивних обставин цього випадку. Про це повідомила поліція Чернівецької області.
7 лютого під час відпрацювання території обслуговування правоохоронці виявили в обласному центрі 32-річного місцевого жителя, який перебував у розшуку за ухилення від мобілізації. Відтак його було запрошено в обласний ТЦК ТСП для уточнення військової облікової інформації, на що він погодився.
За попередньою інформацією, під час проходження військово-лікарської комісії у чоловіка різко погіршилося самопочуття і він знепритомнів. Буковинцю одразу розпочали надавати домедичну допомогу, а на місці події було викликано медиків. Однак під час проведення реанімаційних заходів лікарі констатували смерть. Тоді тіло чоловіка направили на судово-медичну експертизу для встановлення причини смерті. Відомості про події слідчі поліції внесли до єдиного реєстру досудових розслідувань за статтею 115 з приміткою «Природна смерть» Кримінального кодексу України. Згодом стало відомо, що судмедексперти встановили причину смерті чоловіка у ТЦК. Про це у коментарі Молвук.UA повідомив очільник Державної спеціалізованої установи Чернівецького обласного бюро судово-медичної експертизи МОЗ України Віктор Бачинський. Результати розтину показали, що чоловік страждав на ішемічну хворобу серця та мав гостру серцеву недостатність.
Смерть наступила внаслідок гострого порушення серцевої динаміки.
Бачинський також додав, що у військовозобов'язаного було ожиріння третього ступеня. Зі слів представника МОЗ, на тілі потерпілого не були виявлені тілесні ушкодження.
Жодних синців або ударів не було виявлено.
А як думаєте ви, чому останнім часом в Україні почастішали інциденти, пов'язані з ТЦК? Напишіть нам у коментарях. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, а також тисніть вподобайки. Бережіть себе. Побачимось.